Доброго дня, шановні колеги. Радий сьогодні поспілкуватися з вами. Ну, насамперед, в продовження слів Ростислава Володимировича, хочу сказати, що також є в захопленні від діяльності бібліотек в цей складний час, тому що е, всі ми перебуваємо в дуже складних умовах, і особливо на місцях, особливо в тих е, місцях, де ведуться зараз активні бойові дії, або де була окупація, а звільнені місця. Є дуже багато питань, дуже багато проблем, і бібліотеки активно працюють над тим, щоб ці проблеми вирішувати. Звичайно, що в цей складний час також хочеться почути в ці дні під час цієї конференції ваші побажання, ваші зауваження, ваші пропозиції. Звичайно, що далеко не все можна буде швидко реалізувати, швидко, швидко запустити, але ми будемо намагатися всім, чим можемо сприяти і, і допомагати. Перемога скоро, і завдяки нашій спільній консолідованій позиції переконаний, що нам обов'язково це все, все вдасться. Тому що бібліотека сьогодні дійсно це, це, це не просто заклад, в якому перебувають книги, в які приходять люди знайомитися з літературою, працювати, читати, спілкуватися. Це заклад, який набуває абсолютно нових, можливо, функцій, які не були притаманні якийсь час раніше. І ви активно рухаєтеся вперед в цьому плані. Тому ще щиро вдячний за таку активну діяльність і, і за те, те, що ви робите сьогодні.